І на продовження теми: далекобійні дрони СБУ цієї ночі зупинили роботу нафтоперекачувальної станції у російській Чувашії за майже 1500 кілометрів від України. Із власних джерел СБУ отримала підтвердження. Її дрони влучили у насосну станцію номер 1, спричинивши пожежу і призупинення перекачки нафти. Що станція пошкоджена, повідомив її тамтешній губернатор, традиційно додавши, що шкода, мовляв, незначна. А от російські дрони-провокатори вільно почуваються у європейському небі. Їх вже бачили біля головної авіабази королівських ВПС Данії. Вони вільно ширяють над Швецією і Німеччиною. Ну а генсек НАТО підтверджує неготовність Альянсу боротися із дешевими технологіями агресора. Бо збивати копійчані російські дрони дорогими ракетами невигідно і неефективно.
Українці, маючи безпрецедентний досвід, готові ним ділитися, каже Володимир Зеленський. Ну а ще він повідомив, що в ніч на 10 вересня до Польщі летіли 92 російських безпілотники, але Україна більшість із них збила в українському небі. Власне, Марк Рютте наголошує, протидіяти повітряним провокаціям Росії НАТО вчиться в українців. То хто ж з європейців готовий давати відсіч Кремлю? Анна Грішина розкаже.
Невідомі БПЛА та російські винищувачі щодня цього тижня атакують країни ЄС. Напередодні угорський «Гріпен» над Балтійським морем перехопили 5 російських сушок і 3 міги. Вони пролітали поблизу повітряного кордону Латвії. Країни НАТО насторожилися.
Ми не перебуваємо у стані війни, але й сталого миру немає. Ми зазнаємо нападів, гібридних атак у формі кампаній з дезінформації, звичайно ж, атак безпілотників. Такою є реальність.
Та й в саму Німеччину прилетіли чужі дрони. Вони кружляли поблизу кордону із Данією. Німецька розвідка підозрює. Мета цих польотів – шпигунство та саботаж. Щось роздивлялися безпілотники і в Скандинавії, кружляли і над цивільними летовищами Копенгагена та Ольборга, що паралізувало на кілька годин їхню роботу, і над базами військових винищувачів F-16 і F-35. У Данії триває розслідування, чиї ж це були пташки. Там заявляють, власники дронів – невизначені державні суб'єкти і терміново готують закон, який би дозволяв збивати такі безпілотники.
Це нагадує модель гібридної війни, яку ми спостерігали в інших частинах Європи. Ми оцінюємо ризик російського шпигунства та саботажу у Данії як високий.
Помітили невідомі дрони і над військовою фортецею Акерсхус у норвезькому Осло, а за кілька днів уже над армійськими об'єктами на сході Франції. Торік там тренувалися українські військові. Водночас Париж небезпеки не бачить і наполягає на політиці стримування. Тоді як і президент США, і очільниця Єврокомісії пропонують дрони та літаки-порушники знищувати.
Чи вважаєте ви, що НАТО має збивати російські літаки, якщо вони вторгнуться в повітряний простір НАТО?
Так, мають.
Паніку російські міги спричинили в Естонії, коли три винищувачі кружляли над Фінською затокою цілих 12 хвилин. На вказівки натовських пілотів не реагували. Ну і найгучніша подія вересня, коли два десятки дронів тероризували Польщу. Через це довелося піднімати винищувачі і вперше збивати БПЛА. Вдалося аж чотири. Але тепер погрожують збивати навіть чужі літаки.
Якщо ще одна ракета чи літак увійде в наш простір без дозволу і буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, не приходьте скаржитись. Вас попередили.
А ще польський уряд просить своїх громадян якнайшвидше залишити територію Білорусі, звідки і залетіли безпілотники. У повідомленні йдеться про можливі непередбачувані обставини та погіршення ситуації у регіоні.
Tos visos valstybės, tame tarpe ir Lietuva, Baltijos valstybės, Lenkija, taip pat Suomija, artimiausiu metu gali patirti, na, žymiai didesnio masto provokacijų su dronais iš Rusijos pusės.
Усі прикордонні держави, зокрема Литва, країни Балтії, Польща, Фінляндія, найближчим часом можуть зазнати значно більш масштабних провокацій з боку Росії з використанням дронів. І нас найбільше хвилює те, що зараз ми повинні якнайшвидше зайнятися будівництвом стіни дронів.
Ir mums labiausiai rūpi, kad dabar, kiek galima greičiau, turėtumėm pasirūpinti kaip tik, na, tai, ką vadinam dronų sienos.
Але коли з'явиться ця стіна, говорити зарано. Проєкт тільки на початковому етапі. А зухвалих зазіхань РФ країни НАТО зазнають вже зараз. От у липні дрон Гербера не просто перетнув кордон Литви, а спокійно пролетів через весь Вільнюс, начинений вибухівкою. І попри це єдності у ЄС, що ж робити із ворожими дронами та літаками, які порушують повітряний простір країн блоку, немає. У середині жовтня у НАТО зберуться міністри оборони держав-членів і, можливо, там дійдуть згоди. А поки країни діють на власний розсуд. Литва і Румунія вирішили збивати повітряні цілі, які нелегально порушують їхні кордони. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.